Хотите быть в курсе самых свежих новостей? Не тратьте время на поиски, подписывайтесь на наш канал. Из-за угрозы санкций и усиленного контроля со стороны западных производителей, реэкспорт микрочипов из Китая и Гонконга в Россию за первые шесть месяцев две тысячи двадцать четвёртого года сократился на значительную часть. По данным Министерства торговли США, поставки полупроводниковых чипов через Китай уменьшились на девятнадцать процентов, а через Гонконг – на двадцать восемь процентов. Это произошло вследствие вторичных санкций, введенных правительством США, и увеличения контроля за продажами микроэлектроники со стороны ее западных производителей. Чиновник Минторга США отметил, что они активно взаимодействуют с компаниями, чья продукция появляется на поле боя в Украине, что позволяет замедлить некоторые торговые операции с Россией. Ранее Госдепартамент и казначейство США включили в санкционные списки десятки компаний по всему миру за поставки в эр эф товаров, используемых в войне против Украины, включая компоненты для ракет и беспилотников. До введения дополнительных ограничений с августа по декабрь прошлого года более двухсот китайских фирм поставили российским покупателям товаров двойного назначения на сумму около двух миллиардов долларов. За тот же период эр эф получила из Гонконга продукцию на семьсот пятьдесят миллионов долларов, включая высокопроизводительные чипы таких компаний, как Nvidia, Vectrawave, Texas Instruments и Intel. Некоторые из этих поставок были осуществлены напрямую российским фирмам, связанным с военной промышленностью. Производители часто утверждают, что не могут отследить судьбу своих товаров после продажи, но обещают принимать меры при выявлении фактов поставок в эр эф. Несмотря на ограничения, западная микроэлектроника продолжает попадать в Россию через Китай и Гонконг, но масштаб этих поставок значительно снизился.
Вони будуть висувати умови припинення вогню. Скоріш за все, там буде економічне обґрунтування, яке буде пропонувати, пропонувати нам Китай для, для того, щоб ми погодилися на перемовний процес і підписали домовленості з Російською Федерацією. Знов таки, справа, ну, да, можливо, сьогодні всі претендують на роль, на роль посередника, на роль миротворця. До речі, для Китаю, я, як, ну, зараз Сполучені Штати будуть дивитися на це, ну, мені так здається, дуже, дуже образливо. Чому? Тому що тоді Китай підніме свою вагу в політичну вагу на світовій арені. От. Єдине, що, єдине, що тут Китай балансує дуже, дуже на такій склизькій дорожці. Чому? Тому що там проблема Тайваню тоді постане. Якщо Китай, Китай буде наполягати на зміненні кордонів, то тоді питання, чому до Китаю, чому вони не відпустять Тайвань?
І Тайвань теж може оголосити про незалежність, якщо Китай погоджується на переподіл кордонів на, і в інших, в інших, в інших країнах. Так що тут теж така, така ситуація. Але Китай намагається використовувати, використовувати влас, власний потенціал політичний для того, щоб, для того, щоб оголосити свої умови. До речі, Китай вже, це буде, скоріш за все, третя пропозиція. Тому що перша пропозиція лунала від самого Китаю, пам'ятаєте, да? Сі Цзіньпін нам її оголошував, дванадцять пунктів. Потім був сумісний план Китаю і Бразилії, і він вже містив десять пунктів. Він, от дру, другий варіант, уже китайсько-бразильський, він вже не містив пункта про територіальну цілісність України. Якщо перший план містив про кордони в, в межах ООН, при визнаних ООН, то, сього, то наступний вже не містив. Потім, скоріш за все, там є пропозиція Путіна, ну, Орбан, яку привіз. Орбан виконав челночну дипломатію, так що я не думаю, що він там щось, щось сам вигадував. Він привіз план від, від Путіна туди. І от цей план, скоріш за все, до нас будуть доводити. Ну, ми план Орбана знаємо. Це відмова від територій, зміна кордонів, ну і там решта умов по, по обмеженню армії, не вступу в НАТО там, і так далі, і тому подібне. Так що я думаю, що саме таке. Єдине питання сьогодні з Китаєм, дуже цікаве, до речі, а, а хто буде вести перемовини від імені Китаю? Сьогодні Сі Цзіньпін на лікарняному, і в нього таке захворювання, що навряд чи його мозгова діяльність сьогодні відповідає посаді, яку він обіймає. В нього інсульт. Це дуже серйозно. І ми не знаємо, в якої, в якої ступені цей інсульт. Там зараз б'ється вся китайська медицина над станом здоров'я Сі Цзіньпіня. От. А в, в партії там завжди за спиною є той, хто дихає в потилицю і хоче постійно дати копняка попереду стоячому. Так що тут теж дуже дивна ситуація. сто вісімдесят градусів може розвернутися. Чому? Тому що Китай, Китай попав під санкції, а в нього обсяги економі-, економіки найбільші у світі, фактично. І а, на сьогоднішній день, ну, одна із найбільших економік світу, і на сьогоднішній день санкції зачепили більше всього Китай. Сьогодні китайські банки не змушені відмовляти в транзакціях стосовно е, договорів купівлі-продажу з Російською Федерацією. Сьогодні Китай е, не має, не має ринку збуту в європейській, втрачає, точніше, ринок збуту в європейській, е, в Європейському Союзі. На східній, східній частині Європи, саме і Україна, наш ринок, і там інші країни. І він втрачає той же самий ринок Російської Федерації. Сьогодні вже, до речі, постає, вони спочатку зраділи, тому що, допустимо, європейські там бренди автомобільні, от, наприклад, на автомобільній промисловості, європейські бренди пішли з Російської Федерації, і Китай начебто заповнив російський ринок. А сьогодні Росія може залишитися без китайських автомобілів в результаті санкцій. Сполучені Штати добралися й до цього і сказали китайцям ні. Ні, ніяких постачань товарів подвійного призначення в Російську Федерацію бути не може. Тому Китай може раптово може розвернутися на сто вісімдесят градусів, якщо інший е, політична, політичний клан прийде до е, влади в Китаї. Ну, на жаль, можливо. Е, технічно це, це можливо. Це дуже важко і стовідсотково припинити вогонь, е, я думаю, що не буде можливим. Ми це вже проходили е, в чотирнадцятому, з п'ятнадцятого року. З п'ятнадцятого року, а, а в дев'ятнадцятому у нас була особлива хвиля, і розведення військ даже було для того, щоб припинити вогонь. Я думаю, що тут буде та, така ж сама ситуація. Якщо спробують припинити вогонь, буде така ж сама ситуація, що сто відсотків його припинити неможливо. Скільки б наказів не видавали, як би там не заклеювали скотчем цев'йо на автоматах, щоб, щоб, ну, як, як пломбувають, пломб, опломбування автомата. Якщо постріл зробиш, то скотч, скотч розриває і відповідно, відповідно видно, стріляли зі зброї чи не стріляли. От. Це все одно не призведе до стовідсоткового припинення вогню. Даже розведення військ на там, безпековій дальності, допустимо, там, в одному там, із е, мирних цих так званих планів було, що там до стокілометрова зона е, відчудження демілітаризації вздовж лінії фронту. Тобто ми на п'ятдесят кілометрів повинні відійти, і росіяни начебто на п'ятдесят. Ну, я так розумію, якщо стокілометрова зона. Тому, тому що в деяких місцях е, окупована територія менше, ніж сто кілометрів. І вони ж не будуть відходити аж на свою територію. Я думаю, що вони взагалі не будуть відходити від своїх позицій, як це було і в п'ятнадцятому році, коли вони користалися відведенням наших військ і просто просувалися вперед за нашими, за відійшедшими нашими військами. Тому де-факто це можливо, а точніше де-юре це можливо зробити, а от де-факто витримати, ну, я думаю, що неможливо.